Як називається наука про звуки мови? Фонетика. Скільки літер в українському алфавіті? 33.
Яке з цих слів є прикметником?
Веселий. Яка літера в українському алфавіті йде після Ж? Літера З. Яке з цих слів є антонімом до темний? Світлий. Як називається розділ мови, що вивчає будову слова? Морфеміка. У якому слові наголос падає на перший склад? Випадок. Який з варіантів є іменником?
Сонце.
У якому слові є суфікс? Хатинка. Яка частина мови відповідає на питання який, яка, яке? Прикметник. Науково доведено. Розумні люди підписуються.